Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про права, свободи людини та громадянина, яка між ними різниця і що саме ви маєте знати, щоб ніхто ніколи не порушив ваші законні е, права. І сьогодні про це ми будемо спілкуватися з моєю чарівною гостею Євгенією Бардяк, головою Івано-Франківської обласної організації «Молода просвіта». Вітаю, Женя!
Привіт, Мар'янко. Доброго дня, шановні телеглядачі.
Дивись, я почала про те, що є права громадянина і є права людини. Чи є між цим якась різниця, тому що часто плутаються, кажуть, там в Конституції так зазначено, а про щось інакше говорять. От поясни, будь ласка, ці два терміни.
Так, ти дійсно правильно зауважила, що часто говорять е, права людини і обов'язки людини. Е, але, власне, тут варто розуміти різницю, що немає такого поняття, як обов'язки людини. Кожен з нас народжується з правами людини. Це є невід'ємна річ, навіть незалежно від нашого бажання. Е, ми е, маємо права людини, але такого поняття, як обов'язок людини, не існує. Тут варто розуміти, коли ми говоримо про обов'язки, є обов'язки е, юридичні і моральні. Можуть бути обов'язки громадянина, це згідно Конституції тої чи іншої держави, залежно де людина живе, де людина народилася, громадянином якої країни вона є. І е, також можуть бути е, обов'язки учня чи студента, залежно де людина навчається. Це можуть бути обов'язки е, чоловіка, дружини, дитини, співробітника, так, згідно.
На роботі, мабуть, якісь штатні.
Так. І, власне, тут є різні обов'язки, ще раз я повторюся, це є і юридичні, і моральні обов'язки. Але обов'язків людини такого поняття не існує. Тобто ми народжуємося, ще раз скажу, з правами людини, і вони є невід'ємними, універсальними і спрямованими на захист загальнолюдських цінностей. Власне, про це ми сьогодні більше будемо говорити.
От дуже часто можна почути такий вираз, що е, мої права закінчуються там, де починаються права іншої людини, або щось, маніпуляція цієї фрази. От як вона стосується кожного з нас?
Дійсно, це відома фраза, і вона доречна до, до, нашого, до нашої розмови сьогоднішньої. Тут, коли ми будемо, ця фраза має на увазі обмеження. Права людини, вони є, мають обмеження певні. Тобто не можна сказати, що права людини, вони є незалежно завжди, завжди і для кожного, і, і є певні обмеження. Що саме я маю на увазі?
Наприклад, право на життя. Чи є тут обмеження? От взагалі, нехай кожен сам для себе подумає, чи є, чи має право на життя, здавалось би, обмеження. І
Ти знаєш, Женя, от я тебе трошки переб'ю, це така тема дуже спірна, до речі, зараз право на життя, а особливо, ну, не знаю, наскільки ти в цій темі володієш, що стосується абортів, тому що має право на життя, ще не народжена немає, є ця людина, не, немає, і навіть цим поняттям вже маніпулюють.
так, дійсно, багато тем є дуже дискусійними у середовищі. Я не хотіла би сьогодні зачіпати кожну окрему тему, тому що їх насправді дуже багато. Але, власне, повернемося до права на життя. І я скажу так, право на життя має обмеження, як би це не було абсурдно. Поясню, що я маю на увазі. Держава має можливість, право обмежувати чиєсь життя, якщо людина конкретна, чиє право на життя може бути обмеженим, загрожує іншим людям або загрожує великій кількості, так, людей. Наприклад, уявимо ситуацію, що злочинець, наприклад, терорист, з гранатою в руках чи з вибухівкою навколо себе обмотаною заходить у людне місце і погрожує ви, зробити вибух, чинити. Так? Чи має право міліція ліквідувати, скажімо так, цю особу? В даному випадку це має бути дуже строго регламентовано, коли це має можливість правоохоронні органи таке робити, тобто обмежувати право на життя. І це має бути, дійсно, певні мають бути принципи, коли це можна зробити. І якщо є загроза великій кількості населення, людей, тоді дійсно поліція може ліквідувати, скажімо так, цього злочинця, тобто обмежити його право на життя. В даному випадку життя інших.
Заради збереження права на життя великої кількості людей.
Так, і тут ми говоримо, що права людини закінчуються там, права людини однієї людини, де починаються права інших людей. І, власне, от тут ми це бачимо. Так само ми можемо говорити про свободу мирних зібрань. Якщо вони перестають бути мирними, тобто несуть собі якусь агресію і шкоду для інших людей, несуть якусь руйнацію чи, чи матеріальну, наприклад, то відповідно такі мирні зібрання теж, тобто вони вже не є мирні, вони можуть бути обмежені. І так само це стосується до всіх інших прав і свобод людини, крім двох прав і свобод, свобод людини, які не можуть обмежуватися за жодних обставин. І, можливо, ти знаєш, які, <laughs> або здогадуєшся.
<laughs> Аж цікаво.
Так, це свобода від катувань і свобода від рабства. Ці свободи не можуть бути обмеженими за жодних обставин. І незалежно, чи є військові дії, чи є терористична загроза, за жодних обставин не можна застосовувати катування і, власне, брати людину в рабство. Тому Ці, ці дві свободи, вони не зазнають обмежень.
Але вони порушуються в світі.
Так, вони порушуються, багато прав людини порушується, і ці теж порушуються. І, власне, люди повинні дбати про те, щоб такого не траплялося. Тут я хочу ще зазначити, що права людини – це, власне, стосунки людини, однієї окремого, окремої людини, індивідум, індивідуума і держави. Тобто держава повинна захищати права людини, конкретної людини. Навіть якщо йдуть якісь стосунки між людиною і, наприклад, іншою людиною, приватні особи дві, так? То держ... якщо йде порушення е, якісь від однієї сторони щодо іншої сторони, маю на увазі між двома людьми, то держава, власне, повинна тут зіграти роль покарати злочинця, тобто захистити права людини тої, чиї права були порушені. І це, власне, функція держави. Держава не може порушувати безпосередньо права людини, тобто це я маю на увазі працівників державних органів, чи це правоохоронні органи, чи це державні навчальні заклади, чи це є лікувальні заклади, тобто представники, де представники держави повинні дотримуватися норм і не порушувати права людини.
В першу чергу бути тим еталоном, який і контролює, і сам є прикладом, так, не порушення.
Не порушує, власне, так, дійсно. Тобто це є стосунки держави і окремої людини.
А от, наприклад, я бачу, що порушуються чиїсь права. Ну, це ж чиїсь порушуються. Я собі йду збоку, зі сторони, глянула. Яка має бути правильна реакція? Чи нормально проходити повз і чим це небезпечно? Чи все-таки варто втрутитися, як це робити правильно, коректно, щоб був хороший результат?
Е, Так, ти дійсно права, коли це запитуєш. Е, мені теж хочеться сказати і наголосити, що права людини зазвичай порушуються до групи осіб, які є в меншості. Тобто права людини зазвичай не порушуються щодо більшості.
Ну, у більшості легше, меншість якось образити.
Власне, так, власне, права людини, людини зазвичай порушуються щодо меншості. І тут важливо, аби м, діяв такий принцип солідарності, власне, по захисту прав людини ось цієї групи меншості. Бо рано чи пізно, якщо ми будемо дозволяти, щоб права людини порушувалися щодо людей, які нас на сьогоднішній день не стосуються, по суті, то ми ризикуємо тим, що прийде черга і до нас. Тобто і наші права рано чи пізно будуть порушуватися, якщо це буде систематична така е, практика. І ми не можемо залишатися осторонь, а, власне, повинні е, допомагати тим групам осіб, навпаки, захиститися, захистити свої права і відновити справедливість, так би мовити. Що тут можна?
Я, до речі, зараз згадала дуже цікаву історію, якщо, ну, з дозволу розкажу нашим глядачам, от і вам. Ем, В одному господарстві в селі поставили, от як на, на жаргоні, так мишоловку, щоб, такий засіб, щоб покінчити з гризунами. І одна мишка прибігла до корови, вівці, курки і каже: друзі, народ, у нас тут трагедія, от бачите, що встановили. А їй кажуть, це не наші проблеми. Ну, це ж твої проблеми, ти ж миша. І стається така ситуація, що змія потрапила в цю пастку, вкусила господиню тої, тої господарки, і все, треба щось робити. І господар зразу зарізав курку, щоб зварити бульйон, щоб якось допомогти. Ем, воно не допомогло, прийшов лікар, грошей не було, щоб йому заплатити, зарізали вівцю, щоб якось розрахуватися з лікарем. Це теж не допомогло, хазяйка померла, на жаль. Зарізали корову, щоб справити похорон. І якби мораль всієї цієї історії, що, можливо, щось сьогодні нас не стосується напряму, але воно рано чи пізно може зачепити наші інтереси. Тому от стосовно прав, якщо ми не реагуємо на порушення інших, на права інших людей, це породжує просто розвиток такої безнаказаності. Людина бачить, що, а в принципі, що хочу, то роблю, ніхто мене за це не карає. І це росте вже в якійсь прогресії такі дії неправильні.
Так, власне, дійсно, <laughs> дуже такий гумористичний, але правильний приклад ти навела. І так, також є такий відомий вислів, я теж собі дозволю згадати, що каже чоловік в час Другої світової війни, що коли прийшли нацисти по циган, я мовчав, я ж не циган, мене це не стосується. Коли прийшли нацисти по е, євреїв, я мовчав, мене це не стосується, я ж не єврей. І коли прийшли нацисти вже по мене, каже, не було кому захистити мене, бо всіх вже забрали до мене ще. І, власне, тут теж принцип солідарності. Захистіть спочатку тих, кого сьогодні ображають, щоб на майбутнє було кому захистити нас. Власне, так, принцип солідарності. І тут, до речі, я би ще, знаєш, хотіла сказати про такі, як ми бачимо зараз яскраві приклади, коли був Майдан, Євромайдан, так, в Україні, і зараз ці події на Сході. Чому нам важливо оця солідарність? Коли нас підтримують країни інші, це солідарність. І це для нас дуже важливо. І це наше показує, коли група людей невеличка, можливо, це українська діаспора, чи, можливо, це просто однодумці, чи правозахисники інших країн, які роблять акції на підтримку України і жертв війни, наприклад, і, от, власне, жертв російської агресії за кордоном, це привертає увагу міжнародної спільноти. І, власне, це нам допомагає відновити наші права, які порушуються тут в Україні. Тому принцип солідарності насправді дуже важливий. І він важливий завжди. І ми сьогодні теж можемо допомагати, наприклад, чи білорус, білорусам, де теж там надзвичайно порушуються права людини, тому що там ще досі існує смертна кара. Остання країна, де, власне, остання країна в Європі, де, власне, є смертна кара. І На, насправді це дуже важливе питання. От, власне, солідарність.
От чи є якісь принципи, на яких будуються от саме права людини? Чи є от якась така структура?
Так, дійсно, ну, перш за все, ми говоримо, права людини, вони захищають нашу людську гідність. Власне, для цього вони і прописані, так би мовити. Тому що коли було прийнято, почала мова йти про права людини, і так більш явно, це після Другої світової війни, власне, коли сталися такі жахіття, де було вбито дуже багато людей, і е, була після того створена е, Організація Об'єднаних Націй, і вже у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, десятого грудня, була, власне, прийнята Загальна декларація прав людини. Е, Після того ми от вже в грудні відзначаємо тепер Міжнародний день захисту прав людини. І дійсно ці принципи покладені на те, щоб захищати нашу гідність. Є люд, загаль, ну, людська гідність, так, і є особиста гідність. Ці речі, ну, не варто путати, тому що е, особиста гідність – це те, що ми заробляємо протягом життя. Е, це те, що е, в нас з'являється завдяки нашим правильним вчинкам, а може її не бути через наші неправильні вчинки. Але, власне, людська гідність, вона є однаково у кожного, чи це є праведник, чи це є грішник, так би мовити. Тобто, чи...
Це право е, просто біологічного виду, тобто людини. От народилась і, і це є.
Так, наша людська гідність, вона, ми, немає визначення, що це таке, але коли ми її втрачаємо, ми завжди це відчуваємо, що наша людська гідність втрачена. І навіть найгірший злочинець має право мати, щоб держава відстоювала його людську гідність, власне. Ось такий принцип. Крім того, те, що ми вже говорили, що права людини є універсальними, що це означає? Вони належать кожному, незалежно вже по факту народження людини, права людини належать кожному, незалежно від кольору шкіри, від національності, від е, соціального статусу, чи це є бідна людина, чи це є багата, чи це є ув'язнена людина, тобто злочинець, чи це є людина на високій посаді, чи навпаки прибиральник десь в якомусь так при підприємстві. Ні, незалежно ні від яких обставин, кожна людина має права і свободи, поки вони не шкодять іншим, так, цій особи. Це є також індивідуальність. Що тут мається на увазі? Що кожна людина, власне, стосунки, права людини – це є стосунки держави і окремого індивідуума, тому що не завжди у нас однаково сприй... відбувається сприйняття. Наприклад, якщо в якусь держструктуру, наприклад, суд візьмемо для прикладу, людина, яка здорова і все в неї гаразд, з опорно-руховим апаратом, може піднятися по сходах і відновити свої права. Наприклад, здійснити своє право на справедливий суд, так би мовити. Так. І візьмемо особу, в якої є порушення опорно-рухового апарату. Ця людина вже по сходах не підніметься на другий поверх, якщо там немає пристосувань необхідних і якщо там немає ліфта, який би підняв цю людину. Так? Власне, і в даному випадку щодо цієї людини з порушенням опорно-рухового апарату будуть, буде, вона буде відчувати, що її права будуть порушені. Власне, індивідуальність. Тут різні, різні сприйняття різними людьми залежно від обставин. Ось е, таким чином. І якщо, наприклад, є порушення прав щодо е, багатьох людей, одинаково права, то все одно кожна окрема е, ситуація розглядається індивідуально, тобто по е, і відношенню до кожної окремої людини.
Тобто не можна просто порушувати права людини, а можна їх, так скажемо, не спеціально їм перешкоджати або не створювати умов для реалізації цих прав, і це вже теж розцінюється як порушення.
Власне, та, звичайно, власне, дер, е, обов'язок держави забезпечити дотримання права кожної людини. Це є обов'язок держави. І е, те, якщо людина не може реалізувати свої права і свободи, значить, е, щось не так відбувається. І, власне, це потрібно ліквідовувати. Права людини мають дотримуватися, і держава це має забезпечити. І якщо, ну, ми вже обговорили ще солідарність, це є теж принцип важливий. І м, на якому принципі я би хотіла зупинитися, окремо, це є недискримінація. Е, Мені здається, що дуже актуальне питання, власне, зараз для Прикарпаття, тому що ми бачимо, така ситуація в нас е, загострилася зараз е, з іноземними студентами, е, які вчинили певне, певне правопорушення, е, всім зараз на даний час відоме вже. Е, і така бурхлива реакція на це. Е, тобто ми бачимо ось цей, власне, мітинг, от такий хода з фаєм, з фаєрами, так, з палінням ось цих футбольних фаєрів, по-моєму, так це називається. Така жахлива картинка, насправді, з гаслами, з, з приверненням великої значної уваги суспільства, яка породжує ненависть до певної групи людей, які зараз проживають в нашому місті.
Агресивністю.
Так? От, власне, тут ми бачимо явну дискримінацію по відношенню до певної групи людей. Що я маю на увазі? Особисто я знаю випадки, коли такі злочини чинилися, власне, українцями, місцевими людьми, так?
І після цього не стали всю молодь звинувачувати, ви всі погані.
Так, я дійсно, я родом з Калуша, і коли я вже вчилася в інституті, от, власне, в Калуші відбулася така ситуація, аналогічна цій. Теж там були дівчата, групове зґвалтування дівчат, не, наскільки я пам'ятаю, неповнолітніх. Ще це все відбувалося зі зніманням на відеокамеру, на телефон, тобто ще там, там були докази речові, так би мовити, так. І там мама, навпаки, дівчинки написала заяву на цих чоловіків, які вчинили той злочин. Ну, наскільки мені відомо, ніхто так і не був засуджений. Це, це людям було відомо, але мітинги там не, не робилися. Це був як один із злочинів, які трапляються іноді в суспільстві. Так? І бачимо цю ситуацію, коли навпаки щодо осіб іноземного походження відбувається отаке висвітлення, акцентування власне на тому, що вони іноземці, і от це відбувається.
А як, як це може відобразитись на інших студентах, які от просто ведуть, скажімо так, законний е, стиль життя в Україні?
От, власне, такі речі, коли дискримінація і акцентування на чомусь, власне, на, на расі, воно приведе за собою агресію по відношенню до інших людей, які належать до цього, до цієї групи населення. Так? Це, і ми бачимо вже в пресі, неодноразово я читала, що це не тільки говориться зараз про арабів, про арабських студентів, так? Зараз говориться і про африканців, і про е, загалом іноземців. Там не мається на...
Всі, хто на вигляд видно, що іноземець.
Так, власне, от на вигляд, по расовому признаку. Тобто це не йдеться мова про поляків чи мова про, наприклад, болгарів, бо вони похожі на українців, так, їх і не, не дуже відрізниш. Але, власне, в пресі я читаю часто, що африканці, араби, і от про цих людей йдеться мова зараз.
От до нас навіть зверталися з інших громадських організацій з проханням зняти кілька сюжетів про те, що зараз не пускають в ряд закладів іноземців, всі, хто от виглядає як не українець, там нічні клуби, деякі магазини.
Угу. Власне, це є дискримінація. Так само ми можемо тут сказати, от у Львові недавно трапився інцидент, коли людину з Д Ц П не попросили вийти з закладу харчування, з ресторану. Так? Це теж дискримінація. Це дискримінація по відношенню до фізичного стану людини. Але ми зараз говоримо, власне, про Франківськ, яка проблема виникла у нас. І неодноразово студенти, іноземці, зокрема африканці, мені розповідали, як викладачу університету, я мала можливість з ними спілкуватися, розповідали ще до цього інциденту, що вони неодноразово піддавалися нападам українців, де група українців до п'яти осіб, до десяти осіб били, власне, цих африканців, так? Людей з іншим виглядом. То що буде зараз? Яка буде зараз реакція суспільства, ми не можемо передбачити. Але вже виходячи з того, що було однією особою праворадикальною оголошено, що ми будемо виловлювати по одному і їх там бити чи вбивати, це вже дуже може бути це серйозний дзвоник, який може привести до, ну, навіть до жахливих, дійсно летальних наслідків.
І до міжнародного скандар-, скандалу. І, до речі, ну, ж українці є теж по всьому світу. І зараз для нас ще більше відкривається кордонів. Є вже багато країн, куди ми можемо їхати без візи. Вступаємо в Євросоюз. Я думаю, що не всі би хотіли, щоб, ну, я не хотіла, щоб мене, мого чоловіка, моїх дітей, мою сім'ю десь зловили в якійсь країні. І, і теж тому, що, тому що я біла і риженька, а там всі чорненькі, і мене за це побили.
Звісно. Пам'ятаєте, пам'ятаєш, може, такий був випадок у Польщі, де радіоведучі сказали негарно про жінок-українок, які працюють прибиральницями в польських закладах, так? Тобто це є заробітчанки, українці-заробітчани в Польщі. І вони про них негарно сказали. Це є теж дискримінація. Нам це приємно? Ні, ми цього не хочемо. Ми не хочемо, щоб е, українців в Італії чи в Іспанії, де є дуже багато, власне, українців, щоб нас ображали, щоб проти нас робили мітинги, щоб нас виганяли з тої країни і казали, що Італія тільки для італійців, забирайтеся геть, ви бідняки, там, не знаю, ще якось нас обзивали. Ми не хочемо цього. Ми хочемо, щоб нас поважали, щоб не було цієї дискримінації.
То, мабуть,
От, власне,
мабуть, перш ніж приймати якісь рішення агресивні, якісь негативні по відношенню до іншої людини, треба задати собі питання, чи хотів би я таких, таке відношення до себе в своїй країні, в іншій країні, по будь-яким ознакам, от, і расовим, і будь-яким іншим.
власне, власне, так. Так. І зараз, після цих заяв і після цих е, мітингів явних, ми не знаємо, які будуть наслідки. Чи буде хтось це відслідковувати, чи буде це хтось моніторити, наскільки почастішають фізичні розправи з іноземними студентами, і, е, власне, які будуть відрізнятися по расовому, е, по расових ознаках. Ми цього поки що не знаємо, які будуть наслідки. Так, злочинців варто карати згідно закону, це має відбуватися. Е, те, що в нас не все добре, власне, в правоохоронних органах, це воно очевидно і це потрібно змінювати. І я сподіваюся, вірю в це, що наша держава буде над цим працювати, над реформуванням, власне, цієї системи. Але е, має бути не дискримінація в суспільстві, і, бо, бо дискримінація веде до порушення прав людини і до летальних наслідків, як показують приклади інших країн.
Однозначно. От ти кажеш, що наша держава має змінюватися, і часто в таких державних установах, правоохоронних органах, якихось таких вже, де більш законотворча сфера діє, можна почути такі фрази, як «ми будуємо правову державу», або «ми хочемо, щоб в нас було верховенство права». От це якісь однакові речі чи не однакові речі? Чи може Україна якось втілити це в життя про те, що говорить? Які твої прогнози? От поясни ці два терміни.
Ем...
Правова держава і верховенство права – це не завжди тотожні поняття. Тут варто це розуміти. Хоча Україна, коли ратифікувала Європейську конвенцію з прав людини у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вона зобов'язалася тим самим привести до відповідності до Європейської конвенції про права людини власне всі закони свої, тобто закони внутрішньо, внутрішньодержавні, так, і зробити так, щоб надалі ці закони, які приймаються, також відповідали дотриманню прав людини і свобод людини. Якщо держава є правовою, це не завжди означає, що в ній є верховенство права. Знову, так, я теж собі знову дозволю згадати нацистську Німеччину, тобто це те, що відомо зараз усім, і воно є очевидним.
Дуже дивно звучить.
Власне, в Німеччині тій нацистській злочини, які чинилися, вони всі чинилися відповідно до закону. Там були закони прийняті, що треба євреїв в газових камерах вбивати, так, в концтабори їх зачиняти. І це відбувалося згідно закону, це була правова держава. Але чи було там верховенство права? Ну, очевидно, що його там не було. І сьогодні наше завдання стоїть в тому, як країна, щоб наші закони не тільки були приведені до того, щоб дотримувались права люди, права людини і свободи людини, але щоб вони і на практиці дійсно реалізовувалися, щоб не було порушень прав людини. І це дуже важливо, і це, власне, завдання кожного з нас, як громадянина і як людини. І е, треба просто більше любові, мені здається. Це так, може, і банально звучить, але більше любові до ближнього. От і все. І тоді все буде добре, і права людини теж будуть дотримуватись, мені так здається.
Тема насправді дуже широка і, на жаль, на час нашої програми вже вичерпується. Якщо є якийсь меседж, побажання нашому глядачу, от якийсь крик душі людині, яка в цій темі розбирається, хвилину-дві можеш скористатися цією можливістю.
Я, по-перше, бажаю всім телеглядачам і нам з тобою, як я вже сказала, щоб більше було справедливості, любові серед нас, щоб наше суспільство крок за кроком, без надмірних емоцій йшло до дійсно верх... до держави, де є верховенство права, де робляться дії продумано і згідно усіх моральних і етичних, і юридичних норм. І дійсно, щоб ми досягли того рівня європейського, якого ми прагнемо, і щоб наша, наша країна була Європейською, цивілізованою, демократичною, з толерантним суспільством, де е, буде поважатися право кожного і де буде відстоюватися свобода кожного. І це все залежить тільки від нас з вами.
Дякую, друзі. Нагадую, що сьогодні в гостях у мене була Євгенія Бардяк, голова Івано-Франківської обласної організації «Молода просвіта». Дякую тобі, Женечка.
Дякую, Мар'янка, що запросили.
А я, друзі, нагадую вам ще раз, що держава – це я, а я – це система цінностей. Тому хочете мати хорошу, гарну державу, перегляньте свої цінності, можливо, десь варто підкоректувати, можливо, вже над собою працюєте. Я бажаю вам цьому успіхів. І я з вами побачусь уже у наступній програмі.